Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу, що ми знову тут, на цьому місці, можемо роздумувати про вічне Слово. Хочеться поділитися Божим Словом, підкріпити усіх людей і говорити ту вічну тему, тему про спасіння. Слава Богу! Тому що Бог у світ послав свого Сина не для того, щоб світ засудити, а щоб через нього світ був спасений. Слава Ісусу! І тому про це вічне спасіння ми сьогодні будемо роздумувати. Я хотів зачитати Боже Слово. Це буде перше соборне, перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого і нижче вірші. «Звіщаю вам, браття, Євангелію, якою вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якщо спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що і прийняв, що Христос Ісус був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». До цього місця. Улюблені, дорогі християни, сьогодні звіщається це вічне Євангеліє, і написано, що Євангеліє є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ось, і це Євангеліє сьогодні проповідується. Колись Божий пророк Єремія сказав такі слова: «Спаси мене, Боже, і спасений я буду». Тобто, без Бога людина не може спастися. Без жертви Ісуса Христа ніхто не може спастися, улюблені мої. Тільки заради Ісуса Христа. Як є написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Є написано в Слові Божому, що Він нас спас не по наших ділах, а по своїй милості, улюблені, через жертву Ісуса Христа, що Він пролив свою дорогоцінну кров за нас. Слава Йому! І тому ми сьогодні проповідуємо це Євангеліє, і написано, що ми, казали апостоли, як цей запах Христовий на кожному тому, хто вірує, хто має спастися, це є запах приємний. Ось. І хочеться бути тим запахом добрим, ось, тим благоуханням добрим Христовим, ось, щоб людина могла почути Боже Слово і увірувати, і бути спасеною. Того таке є велике стремління. Слава Ісусу! Є написано, що вірне слово, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, із яких я перший, улюблені. Тільки Ісус Христос спасає. Ось. І треба широко свої двері віри відкрити, щоб прийняти Ісуса Христа.
Він, Ісус, є той вічний первосвященик, який може спасати завжди, хто приходить до Нього. Улюблені, тут важливо прийти до Ісуса. Як Ісус каже, прийдіть до мене усі, знеможені і обтяжені, і я вас заспокою. Правдивий спокій є тільки в Христі, але необхідно прийти, і тоді людина отримає спасіння. Колись апостоли говорили, що нема іншого імені, даного під небом, щоб людина могла спастися. Це є ім'я Ісус Христос. І ми проповідуємо, щоб люди увірували в Ісуса Христа, прийняли Його як особистого Спасителя, прийняли це вічне Євангеліє, щоб перемінилися і позбавилися своїх гріхів. Тому що Ісус прийшов у світ спасти людей своїх від їхніх гріхів, щоб людина вже не робила цього гріха, не була в сітці диявола в тих гріхах і беззаконнях, щоб могла бути звільненою. Слава Ісусу! Ось. Так само колись цей сотник, коли усторожив Павла в темниці, ось коли там став землетрус, він налякався, думав, що його будуть судити за це, що в'язні всі повтікали. І він прибіг до Павла і Сили і каже: пани мої, добродії мої, що мені робити, щоби спастися? І вони сказали: віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і дім твій. Тобто, улюблені, через Ісуса Христа, улюблені, людина буде спасена, тільки через Нього. Тому що, як там ще каже Павло до Коринтян, щоб дух був наш спасений Господнього дня. Ось. Тому треба, щоб ми очистилися від гріхів, улюблені. Ось там була велика проблема в Коринській церкві. Людина грішила, блудодіяла, і Павло каже, те тіло віддати сатані. Ось. Але щоб дух цієї людини був спасений Господнього дня. Щоб людина в тих хворобах могла покаятися, прийти в належний стан і ісповідувати свої гріхи, і залишити їх, і жити вже для Господа Ісуса. Слава Ісусу! Колись пророк Захарія говорив, Захарія, батько Івана Хрестителя, каже, щоб дати людям зрозуміти спасіння, яке заключається в прощенні гріхів. Ось сьогодні, щоб кожен собі задав питання, чи Бог мені простив, чи я маю прощення гріхів. Тому що ми з гріхами в Царство Боже не війдемо, улюблені. Треба тут на землі покаятися і прийняти дорогоцінну жертву, дорогоцінну кров Ісуса Христа, де Він так страждав. Я кажу, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний та праведний, простить нам наші гріхи і очистить від всякої неправди. Тільки в Ісусі є спасіння і прощення. Слава Йому! Ось, колись Ісус говорив до жінки-самарянки, ось що спасіння походить від юдеїв.
Це є Божий народ. Сам Ісус був юдей. Ось, і та жінка-самарянка побігла всім людям говорити про Ісуса Христа. І тоді ці люди кажуть, ми самі переконалися, що Він істинно, по правді є Спасителем світу. Ось тільки нашим Спасителем світу являється Ісус Христос. Слава Йому! І тільки через Ісуса Христа людина отримує спасіння, улюблені. Слава Богу! І написано, що Павло каже до церкви, до Солунян, каже, Бог вибрав вас до спасіння, тому що Він не хоче, щоб люди, людина загинула, а хоче, щоб всі люди прийшли до покаяння, до пізнання правди і щоб були спасені. Бог того хоче. Бог є дуже милосердний. Люди є часом, часом милосердні, тим більше Бог, який творець, який дав людям бути милосердними, Він знає, як помилувати і пожаліти. Треба прийти до свого батька, як цей блудний син прийшов до батька. І батько йому простив, і назад його прийняв до себе. І він хоче ще багато тих блудних синів і дочок прийняти. Але каже, прийдіть до мене. Як цей блудний син сказав, піду і стану, і піду до батька свого. Ось він прийшов в належний стан, він правильно подумав. Ось. Каже, я тут мучуся, від голоду тут конаю, стану і піду до батька. А батька повно хліба. І сьогодні цей хліб проповідується, роздається, це Євангеліє, вічне слово. Ісус сильний його благословити на спасіння людям, дати все для людей. Як колись Ісус, ми знаємо, п'ять булок хліба і дві рибини, <coughs> дві риби. Коли Ісус помолився, п'ять тисяч людей, крім жінок і дітей, що там були, Він нагодував, і ще лишилося дванадцять кошів повних. Слава Ісусу! Улюблені, Бог сильний усіх людей благословити. Слава Ісусу! Тому необхідно прийти до Нього. Ще хотілося сказати про таке велике спасіння, що Ісус каже, хто війде мною, той спасеться. Чуєте? Тільки Ісус є двері в Царство Боже. Ніхто. І нема ні в ким іншим спасіння, щоби дано було людині спастися. Тільки в Ісусі Христі. Слава Богу! Улюблені, так само Господь розказує таку притчу про одного господаря було сто овечок, одна заблудилася. І він в горах лишає цих дев'яносто дев'ять і йде шукати загинувшу. І каже, так волі Отця нема, щоб загинув один з цих малих. Він хоче всіх спасти. Може, ти думаєш, ти нікому не потрібний. Ти потрібний Богу. Бог тебе любить і кличе. І щоб ти відкликався на його поклик, улюблені, він тебе загубшу цю овечку шукає і хоче тебе навернути до церкви своєї, до церкви, до себе, щоб ти йому служив уже. Слава Ісусу!
Колись Спаситель Ісус навчав, що лікаря не потребують здорові, а хворі. Ось. Коли твоя душа є хвора, ось Ісус хоче уздоровити. Ісус каже, я не прийшов кликати праведників до покаяння, а грішників. Він хоче тебе прикликати, спасти, уздоровити твою душу. Слава Богові. Ось. Учні колись задалися питання, хто тоді може спастися? Ось. Ісус каже, неможливе це людям, але все можливе Богу. Тому, улюблені, як каже Писання, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Каже, а як покличуть, якщо не будуть чути Євангеліє? Ось? Каже, які блаженні ті ноги, що благовістять Євангеліє. Хочеться його Євангеліє благовістити, завітати до кожної людини, до кожного дому з миром Божим і розказати, що тільки в Ісусі Христі, в Його вічній Євангелії, в цій добрій звістці є спасіння для тебе. Слава Богу! Но ми віруємо, кажуть апостоли, що ми спасаємося Божою благодаттю, як і вони. <clears throat> Тобто право для спасіння є усім людям, улюблені. Що ми всі спасаємося Божою благодаттю. Слава Богу! Бог не зробив різниці між юдеями і геленами, а вірою очистив серця наші. Слава Богу! І каже Павло, хіба Бог тільки є для юдеїв, а не для язичників? Так, і для язичників він є Бог. Слава Богу! Тому, коли цей голос ще Євангелії лунає, коли ще, каже Писання, коли остатній язичник спасеться, ось, ось тоді Дух Святий піде спасати свого вибраного народа Ізраїля. Тому не зволікай своїм спасінням, любий друже. Тебе любить Ісус. Ось Він тебе хоче спасти. Відкличся на Його поклик, прийми Євангелію, прийми Його в своє серце. І Він тобі дасть перемогу і збавлення від твоїх гріхів. Ти вже не будеш хотіти <clears throat> і не будеш рабом алкоголю, чи куріння, чи наркотиків. Тебе це не буде тягнути. Тебе буде наповняти інша радість, радість Духа Святого, радість Утішителя. Тобі буде хотітися молитися, славити Бога, бути з Ним, ось і трудитися для слави Божої. Тому хай Бог благословить кожну людину, щоб всі прийняли це вічне спасіння, яке є в Бозі. Як каже Бог, прийдіть до мене всі кінці землі і будете спасені. Тільки наше спасіння є у Бозі, улюблені. Поспішаймо до Господа Ісуса, а Він благословить і не залишить. Ось, бо Він сказав, я не покину і не залишу. Хоч би мати тебе, каже, покинула. Каже, хоч це, це дуже тяжко буває, щоб мати покинула. А Бог каже, а я тебе не покину. Каже, хоч би вона покинула, но я тебе не покину. Слава Богу. Він, каже, записав нас на долонях своїх. І хто вас торкається, торкається зіниці ока мого. Так Бог дорожить кожним, хто вірує в нього. Тому хай Бог благословить усіх людей, дарує захисту, охорону свою, щоб ми всі прийшли в належний стан. Ось, щоб в нас була та журба, смуток для Бога, раді Бога, на покаяння. Слава Богу. Цей смуток на, що дає Господь на покаяння, це є на спасіння, улюблені. Тому хай цей смуток буде, щоб люди всі каялися і старалися залишити ці всі гріхи, а полюбити Бога і жити святим життям. Ім'я Ісуса хай буде прославлене і возвеличене в нашому житті і ділами, і життям, і вчинками, і словом. Слава Богу. Амінь.